Казав, я на Україні відкрию своє діло. Кажу, синочок, коли ж ти женишся? Він каже, я женюся, мама, все, у мене вже все є, квартира є, машина є, бізнес відкрию, все. А тут случилося таке, що ці гади напали на нас.
Про свого 32-річного сина Миколу Шевченка, який мріяв про власну справу в Україні, розповідає його мама Олена. Каже, він народився в місті Курахове Донецької області. Там разом жили до червня минулого року. Потім через війну покинули рідний дім і приїхали в Кропивницький. Сьогодні з Миколою Шевченком попрощались. Він загинув біля села Богданівка Донецької області 17 березня. У Кропивницькому Микола Шевченко працював охоронцем у СІЗО. Закінчив технікум, мав економічну освіту. Після армії вступив у залізничну академію в Донецьку. Розповіла сестра бійця Катерина Познякова. Каже, їздив на заробітки за кордон, заробляв гроші на власну справу.
В 2019 году он сначала поехал в Польшу, поехал потом в Венгрию, жил в Венгрии 2 года. В 22 году в марте у него были уже билеты, он хотел поехать в Чехию, заработать и приехать уже открыть бизнес. Химчистка.
На фронт потрапив торік у грудні, відразу в Бахмут, згадує мама бійця. Був навідником механізованого відділення.
1 марта приїхав, до 5 числа був у нас тут, в Кіровограді. Прийшов, мама каже, мені, каже, за бої у Бахмуті, каже, дали, каже, відпустку. 17 марта останнє сообщение було, час 20. Він написав: мама, я на выход. І все, і більше не повернулася моя дитина.
Поховали бійця на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.